Усім привіт, мене звати Міша, я проповідник, звичайний проповідник, десь онлайн, десь в церкві місцеві проповідую, тому дякую за це Господу і зараз хочу поділитися з вами певними думками, які Господь дає на серце. І я ні в якому разі не хочу сказати, що те слово, яке я сказав, це все вже, це вже закон, да, і ніяк з цим не можна поспорити. Ні, якщо ви бачите якісь прогалини, бачите, якщо я десь не правий, то я чекаю вас в коментарях. Ви можете мені сказати, пояснити, і я, звісно, якщо це буде реально аргументовано, прийму вашу думку. Адже, адже коли ми разом роздумуємо над Словом Божим, це набагато краще. І краще бачити один одного і бачити те слово, яке говориться, ніж коли ти просто говориш слово, да, всі слухають і такі, о, вау, клас. <laughs> От, ну, в такому плані. Але я вірю, що слово дане від Бога, яке зараз я говоритиму, і е, хотів би поділитися цим словом. Воно полягає в тому, що, е, знаєте, в місці Писання, е, в Біблії написано, що ніхто ніколи не бачив Бога. І, в принципі, зі Словом Божим не поспориш. Тому що Бога ніхто ніколи не бачив. Але, але я хочу поспорити. <laughs> Да? Так якось дивно, да? Я хочу поспорити, тому що Бога бачили. В старому заповіті Бога бачили. Тому, значить, це місце Писання може бути хибним. Давайте розберемося. Чи дійсно бачили Бога, да? Чи може я щось собі там видумав, і, і якийсь там проповідник в інтернеті щось там собі там вводить людей в оману. Ми відкриваємо Слово Боже Адам і Єва, де коли з'явилися Адам і Єва, я думаю, що перше, що побачив Адам в своєму житті, це Господа. Дивно, да? Коли народжується дитина, ну, звісно, тут печально трохи, але коли дитина народжується, вона бачить кого? Вона бачить той, хто допоміг їй народитися. Вона бачить там акушерів, гінеколога, лікаря, бачить мати. Тобто вона бачить от того, хто допоміг їй, да, народитися, хто її народив, ну, от мати, да, в якійсь мірі. А, тому я думаю, коли Господь творив людину, коли він вдохнув в неї життя, і людина відкрила очі, зробила перший вдох, вона побачила свого Творця. Вона побачила того, хто її створив, хто їй дав життя. Вона побачила Бога. І мало того, що вона його побачила, Бог привів йому, ну, цій людині, своєму творінню, привів йому Єву, дружину.
Далі Господь дає йому завдання назвати, назвати тварин також. І окрім цього, ми знаємо, що Господь періодично приходив в Едемський сад, аби поспілкуватися, поговорити з Адамом. Мати бесіду з, з людиною, зі своїм творінням. Тому я вірю, я впевнений, що люди бачили Бога. Мойсей, який підіймався на гору Сінай і говорив з Богом, написано, що коли він спускався, то його обличчя сяяло, тому його обличчя закривали, ілі він сам, ілі йому закривали обличчя рушником, чи, ну, коротше, тканиною закривали, щоб, тому що люди не могли бачити, тому що воно від, від, відображало сяйво, Боже сяйво. Тобто. Якщо я не помиляюсь, то перші скрижалі, які Мойсей приніс закона Ізраїлю, то їх написав Господь. Другі вже Мойсей сам видолбав, так би мовити, на камінь, на, кам, на камінних скрижалях, тому що перші він розбив від гніву об землю, тому що побачив, що ізраїльський народ, ну, промахнувся, да, згрішив. Але, але до цього, да, тобто він був, я думаю, що коли Бог писав ці скрижалі, коли він йому робив ці скрижалі і давав, то Мойсей говорив з Богом, спілкувався з ним. Може, не повністю, я не знаю, але я думаю, те, що Мойсей бачив Бога. Частково, але бачив. Так само, я не пам'ятаю, або був ще один якийсь пророк, я точно не пам'ятаю хто, можете написати в коментарях, поправити мене, який бачив, як проходив Бог. Ну, повністю він також я не бачив, обличчя його не бачив, але він бачив його, як проходив, позаду його побачив. Тобто постать Божу. Ось. Також, ну, ніби була така ситуація. От я впевнений, що була, але я не пам'ятаю, про кого це було. Ось. Були люди, які бачили Бога. Був такий пророк Валаам. Коротше, не дуже хороша людина, ну, не дуже він хорошо закончив. Ми знаємо, що там з ослицею були проблеми, потім він в майбутньому, що зробив, він все ж таки, ну, змовив моавітян, ніби чи амонітян, і вони потім там спокусили ізраїльських синів, і, коротше, була дуже велика пагуба, але його потім вбили ізраїльтяни, коли там було сраження якесь певне. А, але сенс та в чому? В тому, що написано також в Писанні, що Бог з ним говорив прямо. Як говорив, ну, невідомо, да, тобто, може, не особисто, але була розмова. Ну, хорошо, може, Валаам це так якось, так можна якось, ну, сприйняти, сприйняти, що там не прям було сильно прям розмова пряма. Але сам сенс того, що були все ж таки люди, Адам і Єва, Мойсей і, е, як мінімум, один пророк, вони говорили з Богом. А Седрах, Месах і Аведнего, які були в палаючому, в палаючій печі, І бачили Сина Божого. Ну, Бога, по суті, бачили. Тому що там, коли Навуходоносор, Навуходоносор навіть бачив Бога, да, в якійсь мірі так якось обідно, <laughs> але навіть він бачив Бога, поган, язичник, але він бачив. Ну, як бачив, він подивився в вогонь і сказав, ми кинули ніби трьох, але я бачу четвертого подібному Сину Божому. Цікаво, да? Цікавий такий момент. Тобто, і все ж таки, я думаю, що Бога бачили. Тому чому ж тоді написано, що ніхто ніколи не бачив Бога? Сенс полягає в тому, що, на мою думку, що Бога бачили, але не бачили його справжню м- сущність, я скажу от на російській. Не бачили справжнього Бога, лише його зовнішню таку от, м- таку позицію, те, що він є Бог, всемогутній, всесильний, грізний, те, що всі його бояться, всі перед ним тремтять, трепещуть, і він, от, от кого бачили люди. Вони бачили не, ну, якби Бога, да, але не бачили його справжньої сутності, яка полягала а, в тому, як ну, цю сутність відкрив Ісус Христос. Адже написано, Бог є любов. Да? Не в тому, що Господь за одну ніч поразив там, скільки, я не пам'ятаю, триста чи чотириста чи двісті тисяч асирійського війська. Не в цьому була Божа сутність. Чи в тому, що Господь відкрив, да, там надвоє пополам відкрив Червоне море. Не в цьому відбулася червона Божа сутність, що Господь там повеліває морем. Не в тому, що Господь там кинув великий, ну, великий вогонь і спалив Содом і Гомору, і спалив дощенту. Чи в великому потопі, чи в інших надзвичайних ситуаціях. Не в цьому була сутність Божа. Якраз таки не в цьому. Ми бачимо, що він дійсно Бог могутній, всемогутній, але справжню сутність Божу, справжнього от його, його відчуття, його почуття, його любов, його милість, адже Бог, написано, багато люблячий і багато милостивий, от, відкрив його син. І от саме в новому заповіті через Ісуса Христа, адже Ісус Христос показує те, що я і Бог, та я і Отець, ми одне. Тобто через Ісуса Христа ми бачимо справжню істинну сутність нашого Господа, яка полягає в любові і милості. Бог є справедливий, але Бог любить милувати, рятувати і спасати. Тобто Ісус Христос показав істину, істинне обличчя Боже, показав Його істинну сутність. Через Ісуса ми побачили дійсно, який є Господь. Тому е- і в Старому Заповіті говориться про те, що ніхто ніколи не бачив Бога. А чому не бачили?
Тому що не бачили його справжню сутність, яку Господь далі показав через свого Сина. Показав, що Бог є любов. Тому я думаю, що той, хто шукає Господа, той, хто пізнає Господа, любить його, то він дійсно прекрасно розуміє і бачить, який є Господь. Він не є жорстоким, не є Богом хаосу, а є Богом любові і милості. Нехай Господь усіх благословить, буде з вами і допоможе в цей час, очікуючи Його. Шукайте Господа і перебувайте з Ним. От, Маранафа, отак от.